В умовах, коли на території України існує загроза натрапити на вибухонебезпечні предмети, уроки з мінної безпеки набувають надзвичайно важливого значення. Вони допомагають зберегти життя та здоров'я дітей. 3 вересня у Прилуцькій гімназії номер 10 надзвичайники підготували учнів до можливих небезпек.
Ну, у нас такі заняття по всій області. Розрахунок приїжджає на спеціальному автомобілі і розповідають, як себе поводить з вибухонебезпечними предметами в тих чи інших ситуаціях. Якраз це є, скажімо, навчання, пов'язане з вибухонебезпечними предметами. Це одна із складових, це саме навчання підростаючого покоління. Для того, щоб вони знали елементарні правила, знали, куди телефонувати і як діяти в таких небезпечних ситуаціях. Тим більше, я думаю, що після військових ці люди, мабуть, на одні із перших, скажімо, які допомагають людям, розчищають ті території, де люди проживають. І краще них, мабуть, ніхто не знає, як поводити себе з такими небезпечними знахідками.
Для гімназії номер 10 такі заходи не в новинку. Вже 2 роки в навчальному закладі реалізовують проєкт «Клас безпеки». В рамках цього зі школярами постійно працюють представники різних безпекових служб.
Зокрема, сьогодні ведеться така тісна співпраця з представниками ДСНС, які на сьогодні підготували важливі заходи для учнів 8-9 класів, на яких вони розглянуть важливе питання – це мінної безпеки. Зрозуміло, що в період військового стану мінна безпека є надзвичайно важливою темою для всіх учасників освітнього процесу, і в будь-який момент чи потрапляння людини на мінне поле, чи виявлення будь-якої небезпечної знахідки, кожен учень має знати, що не потрібно чіпати такі речі. І саме для цього ми сьогодні запросили представників ДСНС, які деталізують більшу таку інформацію для наших учнів.
Урок розпочали з ознайомлення школярів з найпоширенішими видами мін і вибухових пристроїв. Фахівці пояснили, що такі предмети можуть бути замасковані під звичайні побутові речі або іграшки, тому потрібно бути надзвичайно обережними. Особливу увагу приділили правилам поводження, як діяти у разі виявлення підозрілого об'єкту та що категорично заборонено робити.
Це дуже актуальна інформація в стані війни, тому що ворог може бути в громадському місці, він може якось проникнути в нашу країну, він може навмисно шкодити нам. Тому потрібно дуже пильно стежити за те, що ви берете з підлоги.
Зараз в Україні війна, і повинні знати, куди не треба йти, що потрібно робити, щоб бути обережним зі своїм життям.
Теорією на уроці не обмежились. Сапери дали можливість учням приміряти на себе бронежилет, каску та іншу амуніцію, яку фахівці використовують під час виконання небезпечних завдань.
Хотів знати ощущення наших воєнних саперів, які кожен день Кожен день одягають бронежилети, шлема і захищають нас, щоб ми жили не без окупації.
За можливості надзвичайники проведуть урок з мінної безпеки і в інших навчальних закладах міста та району.